«Севлюш» дві тисячі дев'ятнадцять, дві тисячі двадцять один, дві тисячі двадцять два, дві тисячі двадцять три, дві тисячі двадцять чотири. Тобто п'ятиразовий володар Кубка Закарпаття з футболу. Своєї чергової історичної позначки в змаганні за почесний трофей виноградівський клуб досягнув у Середньому у непростому поєдинку з «Медеєю» Оноківська територіальна громада. Першими відзначилися медейці. Пенальті на двадцять другій хвилині бездоганно виконав Руслан Соскида. Після цього «Севлюшу» нічого не залишалося, як відіграватися. І таку нагоду вдалося реалізувати. Фланговий навіс головою замкнув Валентин Великий ближче до кінця першого тайму. один один.
Ну, я в першу чергу хотів би подякувати своїм хлопцям за самовіддачу. Не хватило нам трошки професійних гравців у захисті, тому що вони два голи отримали через помилки крайніх захисників. Якщо центр ми перекрили їм, вони не могли нічого зробити, то їхня то та давня гра, яку вони напрацьовують, працюють над цим, вона в них спрацювала, і ми вже пару років від них отримуємо ці м'ячі. Але хлопці молодіші, в нас є перспектива, підключаємо молодь.
Автором другого м'яча у виноградівців за десять хвилин до завершення основного часу став Михайло Реплюк. два один – вольова перемога «Севлюша».
Команди-фіналісти підійшли до кубку без ігрової практики, без, скажімо так, не на всі сто підготовлені, але ми знали, і Медея готується, грає на чемпіонат міста. І ми зіграли товариську гру, але все, все рівно не ігри чемпіонату, да, по накалу. Но, в принципі, навіть незалежності від того, що в яких команда кондиції, я думаю, що фінал получився. Я скажу, що могла виграти цей матч як і Медея, так і ми. Но все-таки наш досвід вже, скажімо так, дає про себе знати.
Після фінального двобою відбулася церемонія нагородження команд, кращих гравців матчу, тренерів, президентів клубів з участю голови Закарпатської обласної військової адміністрації Віктора Микити.
Я радий, що ми змогли створити всі умови для того, щоб турнір у Закарпатті відбувся, не дивлячись ні на що, і то, що військові дії відбуваються, ми змушені створювати всі умови для того, щоб молодь розвивалась. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашим військовим, завдячуючи яким ми сьогодні мали можливість провести цей турнір. Я надію, що так і надалі буде продовжуватись. Дітям треба давати можливість розвиватися, займатися спортом.
Це вже четверта кубкова звитяга «Севлюша» поспіль. За цим показником у новітній історії він обійшов Поляну, котра неперервно тричі володіла почесним трофеєм.